Хочешь, покажу пенис?
Підпишись.
Це ж чудова тема для пісні.
Я потяну тебя за письку и оторву. И твоему отцу я нравлюсь, по-моему.
Тут
Тут до тебе прийшли.
Тягнувся! Спрацювало!
Ой.
Ти не бараш. Ти хто такий?
Я
Я ж казав. Та ясно. Що там ще?
Мені потрібен пристрій, який дозволяти бачити, мій хлопчик. Дуже багато різнокольорових променів. Це складно.
А где моя кока-кола? Ты что, все выпил?
Панове, колір пішов.
Good. Тепер
Хочешь, покажу пенис?
Компресія!
Булочка з сосискою.
Ти про що думаєш?
Я.
Со мной воюет сатана.
Що читаєш?
Нихуя себе!
Може, ти захворів?
Зубенко Михаил Петрович.
Зрозуміло.
Що зрозуміло?
Ніхуя.
Допоможіть, допоможіть.
Знаєш, що я зрозумів?
Що?
Я потяну тебя за письку и оторву.
Цікаво, куди припливе наше сміття?
Похуй. Так, и сегодня мы как бы.
Какой похуй? Ты что, охуел?
Похуй.
Зрителям не похуй на меня, блядь.
Лиці ялиці, там якась дивна пляма.
Що сталося? Сонячний удар? У затінок, всі в затінок.
Який затінок?
Хочешь, покажу пенис?
Це якісь машинні відходи. Вітаю!
А звідки вони взялися?
Суперточный пидорас ебало, я кончаю.